Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про світлофор. У світлофора є три кольори – червоний, жовтий, зелений. Малята, відгадайте загадку. Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Хто це, діти? Ви вірно відгадали. Світлофор. Дітки, наш дитячий садочок і будинки, в яких ви живете, знаходяться поряд з дорогою. Поряд з дорогою прокладена і доріжка для пішохідів. Це тротуар. Дітки, послухайте віршика. У світлофора три кольори. І для дорослих, і для дітвори. Ось засвітився червоний. Стій, через дорогу рушати не смій. Жовтий засяяв, уважним будь. Тільки зелений відкриє путь. Разом рушаємо я і ти. На світло зелене можна йти. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати, а жовте блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо. Дітки, зараз я вам пропоную намалювати світлофор. Спочатку давайте зробимо гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще раз зробимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Повторіть цю вправу ще раз. Ось такий, дітки, ми будемо малювати світлофор. В художній майстерні я підготувала клейончасту серветку, аркуш паперу, де будемо малювати світлофор, фарби червоний, жовтий, зелених кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик і серветочка. Починаємо з червоного кольору малювати. Набрали фарбу червоного кольору і починаємо малювати.
Помили пензлика. Убрали водичку трошки. Жовтий колір. Помили пензлик. Зелений колір. Ось така вийшла гарна робота, малята. Чекаю від вас роботи. До зустрічі!